Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» провели обстеження мереж зовнішнього освітлення у Прилуках. Моніторили, як освітлюється місто у вечірній час по всіх мікрорайонах міста, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Центральний мікрорайон, Ракітне, Сорочинці, 273-й квартал, військове містечко 12, Кустівці, Дослідна.
Недоліки в роботі мережі вуличного освітлення зафіксовані майже в усіх віддалених мікрорайонах міста. А от щодо вулиць з інтенсивним рухом транспорту, переважно це центральні вулиці, освітлення працює безперебійно. Відновили вуличне освітлення у Прилуках в кінці липня, відразу після сесії міської ради, на якій було виділено кошти на обслуговування мережі, а також відповідних закупівель як управлінням житлово-комунального господарства міської ради, так і комунальним підприємством на постачання і розподіл електроенергії. Поступово працівники комунального підприємства «Міськсвітло» почали працювати над ремонтом мережі, яка не функціонувала більше року. Як говорить Олег Созінов, вуличне освітлення в Прилуках відновлене, але є проблеми. Комунальне підприємство щоденно працює над усуненням недоліків.
Хочу сказати, що працівники комунального підприємства «Міськсвітло» щоденно проводять роботи на мережах зовнішнього освітлення, а це об'єми робіт далеко такі немаленькі. Обслуговується більше 6 тисяч світлоточок, 260 кілометрів електричних мереж, 45 розподільчих щитів.
Підприємство займається системно, працюють на лінії наші працівники. Ну і також займаємося заміною ламп поетапно по кожному мікрорайону, починаючи з Ракітного, зараз поступово відновлюємо освітлення.
Інколи доводиться ремонтувати одну ділянку двічі, адже через сильні пориви вітру можуть виникати аварійні ситуації, розповідає Олег Созінов.
Свої корективи в роботу підприємства вносять і погода. Дуже часто зараз передаються штормові попередження, сильні пориви вітру, які впливають на роботу підприємства.
В роботу підприємства свої корективи вносять і недобросовісні прилучани. Комунальники замість того, щоб працювати над відновленням світла за графіком, виправляють недбалість городян.
Як приклад хочу навести минулі вихідні, в ніч на суботу невідомими особами була <clears throat> пошкоджена, як пошкоджена, вона, як кажуть, вирвана з коренем із землі опора зовнішнього освітлення на нещодавно облаштованій пішохідній доріжці в районі БАМу. В зв'язку з цим працівники підприємства, замість того, щоб проводити роботи по заміні ламп, займаються відновлювальними роботами по облаштуванню даної опори.
За результатами чергового рейду комісією зафіксовано відсутність освітлення в тому чи іншому мікрорайоні. Як говорить Олег Созінов, ремонтні роботи буде проводити комунальне підприємство «Міськсвітло».
Звичайно, що в усіх мікрорайонах є певні недоліки. Всі ці недоліки зафіксовані та будуть поступово усуватися силами працівників комунального підприємства «Міськсвітло».